Друзі, доброго дня! Вирішили зробити вазони для квітів з цементу і пластикових ящиків. Вони всі пошкоджені, ненадійні. І це ідея не моя, я видивився в Ютубі. Чоловік там робив, дуже гарно у нього вийшло. Спробую, що вийде в мене. Я їх вже виставив, вони не шатаються. Під низ він сітку не робив відео, чомусь мені захотілося туди її покласти. І пінопластові оці квадратики, як на потолок клеїти, під низ підклав, щоб воно там потім повідривати, якщо попристає до цемента. Там навряд чи буде приставати. О, це, до речі, наш новий друг. Він до нас приблудився. Ну і почав жити у нас, ми його прийняли. Пашка. Паша. Да? Паша. І водичку я взяв, щоб поприскувати. Зараз подивимося, що буде виходити. Так, цемент у мене такий <clears throat> 500, ну іншого навіть і не було. 400, ну радили 500. Ну подивимося. 1 до 2. Я спочатку почну з такого відерця, буду мішати міксером на дрелі. Щоб не багато, щоб більш чим треба не зробити. Хочу перший заколот зробити трошки жидкішим, щоб зробити дно. Гарно його отак от, типа, вирівняти. Ну, зараз будемо дивитися. Вирішив дуже жидко не робити. Мені сподобалась оця, вона у мене так вийшла. Ну, з води додав стільки. Щось сподобалось. Буду ліпити так. Ось так я поки що виклав. Розход, походу, дуже здоровий буде. Якось буду це все діло вкладати, щоб воно проникало туди в сітку і на іншу сторону. Буду якось його як впресовувати сюди, розравнювати. Зараз покажу, що вийшло. Скільки прийшлось додати. От тут видно вже, що треба на цю сторону більше чуть-чуть. Так, ну десь туди. А щодо товщини у мене вийшла ось така. Товщини дна. Доволі товстеньке, я гадаю. Зараз ще подивлюся, як воно піде з дренажними отворами. Можливо, мені треба щось поменше брати. В цьому ящичку я вирішив спочатку тонким слоєм все його так от перемазати, щоб цемент просів туди, а тільки вже зверху зараз буду накладати. Це все теж в діло піде. Тут я з руки отак от його тільки що зробив слой. Дно. Ну, таке дно. О, так, блін, щас. О. З руки отак от хорошо запресував. Мені даже більше сподобалось, чим з шпателем, і бистріше. Дно зроблено у всіх чотирьох. Може, хай трошки підсохне, коротше, поки що покурю, водички поп'ю. Надо тепер виліплювати стінки починати.
Дно робив по-разному шпателем, потім руками ліпив, потім більш таким густим ліпив. Кстати, до речі, більше сподобалось. А тут рідке вийшло. Тут я просто менше робив і цементу клав, і піска. Тут вийшло більш таке рідке, і мені не сподобалось. Воно держиться, все не вилазить там нічого. Но краще більш густе. Що, друзі, вдіваю медицинські перчатки та буду наліплювати стінки пробувати. Такого я ще в житті не робив. Сподіваюсь, усе вийде. Друзі, воно то все зрозуміло, що робить. Але тут справа в тому, що у мене на одну сторону відро ушло. Те. На одну сторону одного ящика. Треба мені брати, мабуть, відро побільше, щоб менше втрачати на бігатні. Ну, десь туди. Помилка, ну не помилка. Не було сенсу витрачати час на оті дренажні отвори, тому що в процесі отут роботи з внутрішньої сторони стінки я позамазував їх, попав на них, позамазував їх. Ось поки так, черновик. Можна ходити поки що навкруги і... Ой, вибачте, задер, точніше опустив камеру. Ходить і всякі такі місця, де знаходиш, десь сповзло, десь було рідкіше під цей. Підроблять отак, от як мені треба. В общем, дивіться, оцей перший ящик, він вийшов більш-менш такі рівні стіни без... Ну, бачите, ось. Тут я нічого ще не робив, ну, більш-менш вона така. А от другий я почав робити вже отаким. Я почав кидати ляпухи отак, щоб, типа, набирати просто собі стіну. Почав дивитися, щось воно так наче нічого виходить, ёлки-палки. То я, коротше, так подумав, буду остальні так робити. От, ну а оцей вже, виходить, буде в такому виді, він уже почав підсихати. І я вирішив сверлом робити на ньому такі от, ну там візерунки. Я стараюсь навіть, щоб, ну, просто було то як рука піде просто. Щоб не було схоже на систему, типу як на дикий камінь, щоб було схоже чи що. Так, друзі, ну проміжний результат такий. На це не хватило цементу. Мішок цементу на 3 ящика у мене ушов. Давайте поближче їх порозглядаємо.
Це ще все буде шліфуватись. У мене там насадка на шуруповерт, пошліфую. Зроблю гладеньким, де мені не подобається. Це і вирішили так. До речі, жінка не може навіть визначитись, який краще такий тип, чи оці з пузаті. Якщо де будуть тріщини, буду якось підмазувати. Ну, сподіваюсь, що ні. Тут стільки цементу, що... Продовжимо, як висохне. О, друзі, підсохло наше добро. Пройшовся щіточками такі, як по металу. Не розміром як зубні щіточки, але по металу. Чисто якісь грубі місця згладив. От тепер приймаю рішення, що ці частини випуклі, рельєфні, краситись не будуть, будуть такого кольору, як і є, сірого. Я подивився в інтернеті, як у людей приблизно є, мені сподобалось так. А прожилки будуть чорні. Сподіваюсь, корабельно. Сподіваюсь, тримати буде. Там в нашому хазяйському магазині вибору не було дуже сильно. І ось такий пензель. Ну що, друзі, наче все. Отакі вийшли три ящичка. Краска ще трошки не досохла, але думаю, принципово нічого не зміниться. Це я ще буду робити потім. І тут просверлю для дренажу сверлом по камню отвори дренажні. І все, це 5 хвилин, тут нічого знімати. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар. Чи робили таке, чи маєте таке, і чи захотілося вам після перегляду для себе таке зробити. До побачення.